Привіт, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо випікати ось такий чудернацький маківник із назвою японський. Чому японський, не знаю, але дуже давно хотілося мені спробувати вже цей рецепт, і ви знаєте, я ні на грам не пошкодувала, тому що маківник виходить надзвичайно смачний, вологий, по-справжньому маковий та ще й ніжний, мов хмаринка. Отож, друзі, щиро і щиро рекомендую, обов'язково приготуйте цей маківник. А зараз запрошую до перегляду, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар у підтримку цього відео. Починаємо! Починаємо приготування з підготовки інгредієнтів, а саме молоко ставлю на плиту для того, щоб воно закипіло. Тоді туди всипаю попередньо змелений мак. Я, до речі, одразу купую мак змелений, щоб не доводилось з цим заморочуватись вдома. Отож, мак висипаю у банячок, добряче вимішую з молоком. Як бачите, він одразу вбирає в себе всю вологу. Це дуже важливо, щоб зайвої вологи не залишилось і щоб мак повністю увібрав у себе все молоко. Тоді, коли вимішала і бачу, що вологи більше немає, накриваю кришкою і відставляю в сторону. Займусь яблуками. Їх потрібен 1 кг, натираю їх на терку. Зараз потрібно, щоб яблука пустили сік, а згодом, якщо його буде дуже багато, його потрібно віддусити. Тому скроплюю їх лимонним соком. Добряче перемішую та відставляю в сторону пускати сік. Решта інгредієнтів обов'язково повинні бути кімнатної температури. Масло я витягнула з морозилки ще напередодні, і воно було в кухні цілу ніч. Додаю до міксера масло, котре, власне, ось таке м'яке, сіль та цукор, і починаю збивати. Цукру додаю одну лише частину із загальної маси. І поступово під час збивання буду підсипати, допоки не використаю увесь цукор за рецептом. У процесі збивання також додаю і ванільний цукор, один пакетик. При потребі зішкрібаю масло лопаткою зі стінок чаші і тоді продовжую збивати ще. Нашою метою є те, щоб масло стало пухким, збільшилось в об'ємі, і тоді по одному можна буде додавати жовтки. Так, саме жовтки, тому що, якщо ви помітили, яйця я одразу розділила на білки, котрі поставила до холодильника охолоджуватись, та жовтки. Зараз по одному додаю жовтки до масляної маси.
Чекаю, доки кожен добряче з нею з'єднається. Це потрібно для того, щоб в кінцевому результаті маса вийшла пухкою, повітряною і значно збільшилась в об'ємі, а також однорідним чином поєднались усі інгредієнти. Ось так, як на відео. Знову ж таки, можна собі допомогти трішки лопаткою, підмішати і продовжити збивати. Збивати я не поспішаю завершувати, тому що мені потрібно, щоб маса значно збільшилась в об'ємі, посвітліла, ось так, як бачите на відео. І знову ж таки, щоб вона стала однорідною. Завдяки тому, що усі продукти кімнатної температури, саме такий результат у мене і вийшов. Тоді додаю манку, розпушувач, натираю цедру одного лимону, трішки підмішую заради зручності, і щоб маса не опала. І після цього додаю мак, котрий вже запарений молоком, але варто сказати, що він має остигнути, не може бути гарячий. І також яблука. Знову ж таки повторюсь, якщо яблука пустили багато соку, його обов'язково потрібно віддосити. Мені цього разу попались яблука, котрі не є соковиті, отже, майже не пустили соку, тому я нічого не відтискала. І далі ось так просто поєдную усі інгредієнти за допомогою насадки на своєму міксері. І також докладаю ще жменьку сухофруктів. У мене цього разу журавлина. Можна також використати і родзинки. Усю цю масу перекладаю до великої миски, тому що у чаші комбайна буду збивати холодні білки разом із сіллю та трішки лимонним соком. Починаю із низьких обертів міксера, поступово збільшуючи до високих. Як бачите, білки свіжі, якісні і дуже гарно збились у таку густу піну, котра, перевернувши миску, нікуди з неї не тікає. І от зараз досить відповідальний момент, адже нам потрібно поєднати дві маси і таким чином, щоб білки не опали. Тому робимо це поступово і в кілька етапів. Я, наприклад, беру кілька ложок маково-яблучної маси і перекладаю до білкової. І такими поступовими рухами знизу вгору за допомогою лопатки вимішую дві маси.
І тоді трішки ще бавлюсь, перекладаю назад ось цю білкову масу, змішану із маковою, і вимішую вже до повної однорідності, легенько, не поспішаючи. Ну і тоді вже, відповідно, усе готове, можна перекладати готове тісто до форми, вистеленої пергаментом, гарненько розрівняти верх і тоді починати випікати. При температурі 175 градусів печеться досить довго, приблизно годину, а то й годину 10 хвилин. Пробуйте за допомогою дерев'яної шпажки. Форма моя, до речі, 30 на 20. І ось погляньте, який чудовий вийшов маківник. Рівнесенький, чудово тримає форму, не розлітається, високий, ароматний. Заради декору та більш презентабельного вигляду я, звісно, його покрию зверху розтопленим молочним шоколадом. Це абсолютно не обов'язковий крок, якщо ви готуєте маківник лише для себе, для домашнього чаювання. Я вважаю, що достатньо навіть присипати цукровою пудрою. Я ж декорую для відео, отже, беру ще трішки крихт мигдалю і роблю ось такі доріжки. Друзі, насправді перед приготуванням цього маківника я про нього так багато чула, що мала високі, навіть завищені очікування, але мушу зізнати, що він перевершив усі мої сподівання, тому готуйте і смачного!